Привіт, мої маленькі! Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож до країни слів, де живуть звуки і склади. Ви готові? Тоді почнемо!
Що таке звуки? Звуки ми чуємо і вимовляємо. А які бувають звуки? Звуки бувають голосні і приголосні. Голосні звуки співучі, а приголосні сердиті. Голосні звуки позначаються кружечком. Скільки голосних звуків ми з вами знаємо? А, У, О, И, І, Е. Отже, голосних звуків 6. Приголосні звуки поділяються на тверді і м'які. Тверді приголосні сердиті і позначаються однією рисочкою. Давайте їх назвемо М, Н, Р, Б. А м'які приголосні дуже лагідні і позначаються двома рисочками. Назвемо їх Л, Н, М, Р. Молодці, малята! Пригадали звуки. А тепер зробимо звуковий аналіз декількох слів. Перше слово жук. Скільки в ньому звуків? Вірно, 3. Перший звук Ж. Він твердий приголосний. Позначаємо його однією рисочкою. Другий звук У. Він голосний. Позначаємо його кружечком. Третій звук К. Він твердий приголосний. Позначаємо його однією рисочкою. Наступне слово сік. Скільки, діти, в ньому звуків? Так, 3. Перший звук С. Він м'який приголосний. Позначаємо його двома рисочками. Другий звук І. Він голосний. Позначаємо його кружечком. Третій звук К. Він твердий приголосний. Позначаємо його однією рисочкою. Наступне слово зебра. Скільки в ньому звуків? Вірно, 5. Перший звук З. Він твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Другий звук Е. Голосний. Позначаємо кружечком. Третій звук Б. Твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Четвертий звук Р. Він твердий приголосний. Позначаємо його однією рисочкою. Останній звук А. Він голосний. Позначаємо його кружечком. А тепер порахуємо склади в словах.
Молоко. Промовляємо склади і плескаємо в долоні. Скільки разів ми плеснули? Три. Отже, в слові молоко три склади. Наступне слово сир. Промовляємо його і плескаємо в долоньки. Скільки разів ми плеснули? Один раз. Отже, в слові сир один склад. Груша. Промовляємо склади і плескаємо в долоні. Скільки разів ми плеснули? Два рази. Отже, в слові груша два склади. Морозиво. Промовляємо склади і плескаємо в долоні. Скільки разів ми плеснули? Чотири. Отже, в слові морозиво чотири склади. Молодці, малята. Дякую за роботу.